Христос народився! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною дуже смачний десерт до чаю. Швидко готується і дуже смакує. Для його приготування нам потрібні яйця, цукор, молоко, батон і хороший настрій. Отже, розпочнемо. Беремо 3 яйця, трішки взбиваємо їх. Поступово всипаємо цукор і продовжуємо взбивати. Тепер доливаємо молоко. Після того, як ми додали молоко, ми ще трішки перебиваємо. Збите яйце з цукром і молоком відкладаємо в сторону. Беремо батон і будемо нарізати його. Готово. Товщина у нас приблизно 1 см при нарізанні. Ось така скибочка виходить. Під час нарізання батона забула вам сказати, я поставила сковорідку на вогонь, її включила на легенький вогонь, щоб вона розігрівалася, і злегка змастила маслом. Нарізаний скибками хліб я замочую у яєчну суміш і викладаю на сковорідку обсмажуватися. Обжарюємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Коли наші грінки обсмажилися, ми викладаємо їх на тарілку із салфеткою, щоб воно впитало зайвий жир. Ось такі солодкі грінки до чаю у нас получилися. Прикрасила я їх нутеллою і також журавлиною, і, як зазвичай, чай з лимоном, зелений чай з лимоном і журавлина. Дякую вам за увагу, вдалого вам приготування та смачного! До нових зустрічей! Обов'язково не забувайте пишіть свої коментарі та ставте лайки.